Про них багато говорили, але не слухали тих, котрі пережили репресії та переслідування і залишилися живими. Історія та життєві перипетії учасників Української повстанської армії з перших уст.
Приїхали большевики, стояла красна мітла. В кожному селі батальйон, в кожному сім'ї роблять облави, ходять, рану провіряють.
А облави то що прийдуть, оточать гору, знаєте, і шукають.
Івано-франківцям показали документальну стрічку «Хроніка Української повстанської армії» у тисяча дев'ятсот сорок другому – тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому роках.
Ми сприйняли це несподівано для себе.
Її режисер Тарас Химич каже, найважливіше у фільмі – людські спогади, життєві історії учасників національно-визвольних змагань.
Як то кажуть, відбудемо мероприємство. Це була в Києві, ну дуже так швидко все організувалося.
Очевидців подій середини минулого століття шукали по селах Галичини та Волині, де раніше відбувалися повстанські бої.
Була жива людина, була історія. Не було живих людей, ми уникнули тих історій, щоб не зміщувати, як то кажуть, формат фільму. Ми собі придумали таку концепцію. В принципі, така тема концептуальної історії вже модна в світі. І якби доступніше зрозуміти. Ви побачите побут людей, ви побачите шалені краєвиди тих всіх місць, де, де те все відбувалося. Ми старалися кожну локацію вибирати відповідно до того, що розказують люди. Їхали, їхали на те місце, на ту гору.
Відправилася в минуле і відчула нелегку долю жінки під час визвольних змагань місцева акторка Ольга Комановська. У документальній стрічці вона зіграла Анну Попович, жінку, яка втратила руку і, попри це, продовжила боротьбу за національну ідею у карпатських лісах, як і її героїня, акторка родом з Надвірної.
Важко чи не важко зіграти е, роль, це вже, напевно, відходить на другий план, тому що те, що пережила ця жінка, який шлях вона пройшла, Анна Попович, е, це не порівняти. Тому я, я, для мене це велика честь зіграти цю героїню.
Звук у фільмі не характерний для документального кіно, радше для художнього, адже голоси героїв стрічки залишили без редагування, відтак зберегли діалекти і говірки, якими вони звикли спілкуватися.
А документальний фільм, оцей, ну, для мене особисто щодня він має більшу ціну. Правильно, люди, що були свідки, відходять. То, що нам вдалося за останніх два роки ми працювали над цим фільмом, але свідчення ми збирали набагато вже швидше. Це є наша загальноукраїнська вже база історична.
«Хроніка УПА» – третій фільм режисера Тараса Химича. Кінострічка відзнята в рамках проекту «Документалістика» Української Галицької асамблеї. Її представники переконані, без таланту і без серця авторів фільму, які вкладені в цю роботу, такого результату не було б.
Зараз ми збираємо по крихтах, вони працюють, я думаю, матеріалів мають набагато більше, ніж можуть помістити у фільм.
Ми в нашому проєкті локальної історії, де ви можете на сайті вийти Української Галицької асамблеї, можете побачити дуже багато свідчень. Ми архівуємо, записуємо тих людей, які ще живі. Це є наші, це є наша історія.
Презентацію фільму в Івано-Франківську організували місцеві пластуни. Кажуть, показ не розважальний і не освітній. Він має соціальну мету. Зокрема, під час показу відбувався збір грошей для пластунів, котрі беруть участь у бойових діях на Сході.
Ми вже маємо семеро пластунів поранених, двоє, на жаль, вже не з нами. І тому потреба в збору, в зборі коштів, ресурсів постійно є, і ми різними шляхами, через різні акції, різні заходи збираємо всі можливі ресурси, щоб допомогти нашим побратимам, пластунам, які, власне, воюють за українські ідеали.
Хроніку Української повстанської армії вже показали у Києві і Львові. Авторська група має намір презентувати документальну стрічку у всіх містах Галичини. А ще планують перекласти її англійською мовою. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.